Так, у продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини хетчбек Hyundai i тридцять в такому гарному голубому кольорі. Автомобіль дві тисячі десятого року, але в експлуатації був з дві тисячі одинадцятого. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. У нас лінзована оптика, противотуманні фари. Два комплекти резини, де зараз на машині стоїть зимова з гарним протектором. Також в багажнику вам покажу літню резину на легкосплавних дисках. Так, ціна даного автомобіля шість тисяч триста п'ятдесят, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів, двигун один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів з механічною коробкою передач, п'ятиступочкою. Номер продавця, ось кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Так, дивіться. Ні рижиків, ні вздуттів по автомобілю абсолютно немає. Все скло автомобіля рідне. Дивіться, ні м'ятинок ось, нічого. Права частина також рівнесенька вся. Так, тут у нас нічого подертого немає. В комплекті йде літня резина з легкосплавними такими дисками. Автомобіль у нас в хетчбекові. Хетчбек чотирьохдверний, автомобіль п'ятимісний. Ось. В такому потолочок повністю ціленький, не провисший. Механічна коробка передач, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Дивіться, рульочок в якому стані. Оригінальний, не витертий, нічого, геть нічого щесаного немає. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Renault Megane три з дизельним двигуном ка дев'ять ка з підтвердженим пробігом на галогенних фарах, омивачі передніх фар, противотуманні фари, гарний такий колір. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять ка дев'ять ка, двісті сорок три оригінального підтвердженого пробігу через Renault Service. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Присутні релінги, датчик дощу, датчик світла. Дивіться, початок криші. Висічки нема абсолютно ніякої. Так, такі легкосплавні диски з зимовою резиною. Повністю ні порог не висічений, ні арочка задня, нічого. Автомобіль в гарно, в гарному стані, гарна комплектація автомобіля.
Так що дивіться, ось така ліва сторона, фаркопчик, шторка автомобіля присутня, права сторона також рівненька. Так, у нас тут тряпчаний салончик, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль, шестиступка, чотири механічна коробка шість передач, магнітола з блютусом, двохзонний клімат, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймача з регулюваннями зеркал, також підігріви передніх сидінь, два ключика ось. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Дизельний з оригінальним пробігом. Так, у продажі свіжопригнаний Renault Scenic, короткий, дві тисячі десятого року, це у нас третє покоління. Автомобіль повністю в рідному окрасі і також є оригінальний. Пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів, підтверджений з Renault сервіса. Третє покоління короткий Scenic у нас, автомобіль дві тисячі десятого року. І везде по колу ноліки. Навіть з лобовим все в оригіналі скло. десятого року звичайний бензиновий двигун один і шість ем пі ай ка чотири ем на сто десять кінських сил. З механічною коробкою передач, шестиступочкою. Ціна даного автомобіля сім тисяч дев'ятсот. Пробіг двісті тридцять сім тисяч оригінальна є підтвердження. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Та автомобіль гарна комплектація, безключовий доступ, двохзонний клімат, заводські легкосплавні диски з зимовою резиною. Ось, безключовий доступ. Також ви можете з ключом відкрити двері з любої сторони. Тут стоять ось датчики. Датчики, вона бачить, що у вас, ну, в радіусі дійства ключ, та тільки руку вставила, раз відкрив. Так, шкіряне кермо, мультикермо, датчик дощу, датчик світла, механічна коробка шестиступочка. Так, правий борт повністю автомобіль рівненький, весь в оригіналі. Так, дивіться, задня е, полочка присутня, фаркоп. Правий борт, дивіться, теж повністю рівнесенький, м'ятинок немає. Тут ще заправник у нас пропановий. Шторка на двох задніх дверях присутній, тканиновий салон, двохзонний клімат, механічна коробка передач, газ четвертого покоління, навігація, мультикермо шкіряне, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, датчик дощу, датчик світла. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажі на українській реєстрації в універсалі Mazda шоста дві тисячі одинадцятого року. Від власника з дев'ятнадцятого року. Так, у нас тут два і два дизель, пробіг оригінальний, не скручений, двісті вісімдесят тисяч кілометрів на механічній коробці передач. Ціна даного автомобіля вісім тисяч п'ятсот. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте. Так, датчик дощу, лобове ціле, не тріснуте нічого. Лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, легкосплавні заводські диски з зимовою резиною, релінги. Так, дивіться, повністю автомобільчик цілесенький. Ззаді присутній фаркоп. Права сторона, ось дивіться, в якому стані. Криша також цілесенька. Зараз покажу вам задній ряд. Це хазяйський автомобіль від власника. Бачите, повністю весь шкіряний. Механічна коробка передач, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймачі, регулювання зеркал. Дивіться, в сидінні в якому стані. Та що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі на ринку такий каблучак, каблучок Renault Kangoo, пасажир, на автомобіль на українській реєстрації дві тисячі дев'ятого року. один і п'ять дизель, К дев'ять К, вісімдесят один кіловат, пробіг даного автомобіля двісті двадцять сім тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля сім тисяч триста. Так, кого цікава комплектація, нажимайте на паузу, телефонуйте, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. <clears throat> Так, у нас галогенні фари, противотуманні фари, оригінальні реношні колпачки, рижиків вздуті по автомобілю абсолютно немає. Автомобіль затонований, крім лобового. Ззаді в нас розпашні двері, задні парктроніки, така ліва частина автомобіля рівнесенька, права сторона також повністю рівнесенька. Рижики по автомобілю відсутні. Так, в салон не знаю, покажу, не покажу. Таке щось погано видно. Там більше покажу. Механічна коробка передач, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер. У нас механіка шестиступка, підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажі свіжопригнана з Німеччини Шкода Octavia А п'ять, рестайлінг з бензиновим двигуном один і вісім Т С I.
Йде в нас лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року з автомат-, на автоматичній коробці передач Д С Г, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. На склом висічки немає, тріщин, сколів абсолютно відсутні. Так, дивіться, проблемні місця. Тут під ручками все в гарному стані, гарна зимова резина, резина Goodyear. Також заводські легкосплавні диски. Автомобіль до половини затонований. Також вся плівочка присутня зліва, справа, антигравійна. Такий ось вид збоку даного автомобіля. <coughs> Так, це ж у нас ліфтбек. Знаю, казав я не казав. Дивіться, ліва сторона у нас повністю рівненька. Права сторона також рівнесенька. Задні парктроніки. Тут ні рижиків, ні вздуті, ні під значком, ніде. Освітлюється номер немає. Абсолютно рижиків по автомобілю немає. Тут вздуті також немає, як зазвичай можливо. Пленочка присутня. І тут ось вздуті рижики також немає. Так, зараз по комплектації. На один і вісім T S I, автоматична коробка передач D S G, Android магнітола, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, чотири електросклопідіймачі, регулювання зеркал, підлокітник. Так що кому буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу рестайлінгова Шкода Octavia п'ять дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і шість M P I і з оригінальним пробігом. Пробіг у нас тут сто сорок сім тисяч кілометрів. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин з газом четвертого покоління M P I-вським. Кондиціонер, сигналізація, це чотири електросклопідйомники. Номер телефону, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, дивіться, на склом висічки немає. Капот також абсолютно ось не висічений, в гарному стані. Лінзована оптика, це у нас рестайлінг. Передні противотуманні фари на залізних дисках з оригінальними колпаками. Резина Continental в гарному стані. Автомобіль в ліфтбекові, не знаю, сказав я, не казав, ліфтбек. По порожкам вздуті немає, по пальним місцям, під ручками також в гарному стані. Плівочка на задній арочці лівій присутня.
Ось така. Автомобіль такий з лівої частини. Так, до, да, затонований він. Прям, ну, без лобового затонований. Так, дивіться, м'ятинок вздуті по автомобілю немає. Задня частина ось така, це у нас ліфтбек. <coughs> Так, така у нас права частина. Між бампером і металом немає вздуті. Пленочка присутня. Все у нас в гарному, в гарному ось стані. Так, комплектації зараз покажу вам. Механічна коробка передач, п'ятиступка, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, підлокітник. По на один і шість буває, підлокітника немає. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.